Друзі, привіт всім! Сьогодні вже традиційне відео наших закупів продуктів тут у Франції, на півдні. Сьогодні це супермаркет Lidl. У нас п'ятниця, ми після роботи <laughs> ось такі втомлені, але вмотивовані купити продуктів на кілька днів поспіль. Я сподіваюся, що дечого вистачить і на тиждень, а то й на десять днів. Зараз ви все самі побачите детально. Зробили ось такі великі закупи, враховуючи, що в нас сім'я з семи людей, двоє дорослих, п'ятеро дітей, їмо багато. Тут, звичайно, не весь наш раціон. Прошу поставити все ж таки з розумінням, дещо купуємо і на ринку фермерському, як то фрукти, трохи овочів, також користуємося при, при можливості соціальним магазином, там, де зі знижками можна щось купити. А ось чого не вистачає і того, чого хотілося б з'їсти, насправді тут багато смаколиків, самі зараз все побачите. Ми придбали в супермаркеті Lidl саме так. Він знаходиться від нас за шість кілометрів, ми не щораз там буваємо. І сьогодні ми витратили ось сто тридцять євро на ці продукти. Зараз я буду детально розповідати, показувати кожен, говорити ціну, сподіваюсь, не заплутаюсь, нічого не забуду. І єдине, що буду йти по чеку, тому камерою буду <laughs> стрибати. Сподіваюсь, ви поставитесь з розумінням до цього. І, як завжди, поставте, будь ласка, вподобайку, кому такий формат відео до вподоби. Ну, можете і дизлайк поставити, якщо е, вже аж так нестерпно дивитися на це все. Але я все ж таки сподіваюся, що це формат розважального відео. Мені і самі цікаво часто дивитися, що саме люди обирають в магазині, які продукти собі купують. Е, тож, запасіться терпінням і бажанням ось так з зацікавленням подивитися, що ми сьогодні знайшли. Адже сьогодні, як ніколи, мені пощастило зі знижками, м'ясні продукти було дуже багато, великий вибір. Я, звичайно, себе не стримувала, тому що є морозильна камера, тобто холодильник з морозилкою, я можу частину заморозити, а готу-, а готувати на вихідних доведеться більше. Тож, дуже вдало і, ну, є, є надія, що з запасом ми придбали це. Отже, перше, це ескалоп філе куряче зі знижкою тридцять відсотків. Там кілограм виходив, тобто була ціна вісім дев'яносто дев'ять, а врешті зі знижкою тридцять відсотків кілограм шість двадцять дев'ять вийшов філе курячого. Це низька ціна. Те, що я найдешевше купую в нетто, коштує вісім євро, вісім тридцять, здається, кілограм виходить, велика упаковка. <clears throat> А тут мені вдалося зекономити. Рахуйте, що два євро на кілограмі. Взяла два, заморожу, звичайно. Тут дата придатності шістнадцяте число, сьогодні у нас чотирнадцяте, тобто можна буде приготувати щось вже завтра, післязавтра.
а інше заморозити. А наступне сосиски по-тулузьки, традиційні такі сосиски, тут місцеві. Знову ж таки, така сама дата, шістнадцяте число, тридцять відсотків знижка. Тобто кілограм коштував вісім тридцять один, зі знижкою п'ять вісімдесят один. Тобто упаковка чотириста вісімдесят грамів за два сімдесят дев'ять. Тут дві такі упаковки. Це нам на одну вечерю. А, так, viande hachée, це в нас м, фарш. Власне, обіцяла приготувати в неділю лазанью дітям. І ось так мені теж пощастило, і заморожувати не буду, бо шістнадцяте число, якраз неділя буде. Знижка тридцять відсотків, це чиста яловичина, як тут написано, сімсот грамів, саме стільки мені потрібно. Ціна за кілограм сім дев'яносто вісім, ну, відповідно, ціна п'ять п'ятдесят дев'ять, ось. Дуже я задоволена, що вдалося так зекономити. Далі в нас хаші де пуле, це на сьогодні теж не планувала, але будуть в нас бургери зі знижкою. Тут чотири котлети з вагою чотириста грамів. Ось ціна кілограма вийшла зі знижкою шість дев'яносто вісім. Дві упаковки вдалося взяти, тобто тут вісім котлеток на вісім бургерів. А також côte de porc, це в нас ось тут знаходиться. Ось такі стейки без кістки. Здається, ні, трошки там щось є. п'ять таких стейків, сімсот грамів за чотири нуль п'ять, за чотири євро. Теж знижка ось така тридцятивідсоткова. Далі стейки ще з яловичини, теж чиста яловичина на чотири бургери. Тобто там вісім і тут чотири, на дванадцять бургерів, ось, ось так в нас виходить. І це коштувало мені три шістдесят дев'ять, ну, чотириста грамів. Тобто ось така знижка. Е, наступне креветки. Ну, це <laughs> моя улюблена, мій улюблений делікатес. А тут ще була можливість придбати ось з тридцятивідсотковою знижкою, тож було важко втриматись. Вихідні попереду, треба себе хоч трошки побалувати, порадувати. І ціна була до знижки чотири дев'яносто дев'ять, зі знижкою три сорок дев'ять, тобто євро п'ятдесят зекономила ось так на пів кілограму, і пів кілограму мені обійшлося, ну так, три сорок дев'ять. Я вже це сказала. Знову ж таки, дата ще до неділі в нас. І останнє, мабуть, так, Карпаччо. Це е, делікатес, теж сире м'ясо яловичина. Там всередині є пакетик з соусом. Ми зазвичай, якщо собі таке ось делікатес такий дозволяємо, ми з чоловіком їмо це. На двох ця порція, власне, двісті десять грамів. Я, мені дуже смакує, я дуже люблю це, і це прям свято якесь. Знижка тридцять відсотків, врешті коштувало чотири сорок сім, придбали за три дванадцять. Далі в нас томати. Ось дві баночки взяла томатів зі знижкою тридцять відсотків. Що характерно, дата придатності закінчується тридцять першого серпня, сьогодні чотирнадцяте червня. Тобто ще є запас строку придатності. Я впевнена, що і після тої дати теж можна використовувати буде їх. І це без, ну, очищені томати, ось з власному соку, які можна використовувати до будь-якої страви італійської кухні, в тому числі ось до лазані. Так що у нас є такий запас. Я взяла дві баночки, коштували дев'яносто дев'ять центів, а я придбала за шістдесят дев'ять центів одну баночку. Далі в нас наступна мус де канах. Це ось тут. І, власне, це паштет, паштет з індички. Порто написано, я думаю, можливо, це щось на, у стилі португальському. Коштувало євро п'ятнадцять, я придбала за сімдесят дев'ять центів. І тут в нас сто вісімдесят грамів вага. Ну, це дуже смачно, знаю <laughs> точно, бо їла вже таке ось з хлібом, свіжим багетом. Надзвичайно смачно. Ще й вдалося зекономити тридцять відсотків. Далі Гордон Блю. Лій, будь ласка, не заважай тут. Почекай, будь ласка. Гордон Блю без знижки тридцятивідсоткової, але була акційна ціна. Тут кілограм в одній упаковці, їх тут десять штук, десять таких котлеток з курятини. п'ять дев'яносто дев'ять одна коштує і три євро знижка. Тобто на другу, там акція, акційна пропозиція була, на другу упаковку п'ятдесят відсотків знижка. Ось так. Тобто дев'ять євро, дев'ять євро два кілограма таких котлет, тобто це дві вечері точно нам забезпечені. Трохи навіть залишається на наступний день, <laughs> на обід батькам, як то кажуть. Тассімо. Далі це кава. Ось тут у нас є така машинка, кав-, кавомашина. Чоловік п'є саме еспресо, і теж була знижка на другу упаковку, здається, теж п'ятдесят відсотків. Так, два євро знижка була. вісім нуль вісім дві упаковки і мінус два євро.
Тож запас теж зробили по каві. А, далі Тасімо, ананаси. Ось такі я взяла аж чотири банки ананасів кружечками, тому що п'ятдесят відсотків на другу банку була, і я згадала одразу, що мене ось Миколай, старший син, давно просить не просто готувати там м'ясо по-французьки або в інші страви додавати, а хоче, щоб ми це хоча б, <laughs> хоча б раз, як він каже, з'їли на десерт. Ну, це не зовсім правда, ми інколи таке практикували, саме в якості фруктів, після вечері, після обіду. Але давно цього не робили, і ось він просив, і тут така ось можливість п'ятдесят відсотків на другу банку. Тобто я придбала чотири банки ананасів, і виходить так, що одна безкоштовно. Ось так, якщо перекваліфікувати цю знижку. Євро сорок повна ціна. Далі, компот де пом. Теж ось тут є такий десерт для дітей, дуже зручно його пити, їсти, використовувати. Він в такому тюбику, так, в упаковці, яку кришечку відчиняєш там, і можна це вичавити і випити. дванадцять штук, теж знижка була, виходить двадцять п'ять відсотків. Так, чотири євро коштувало і дев'яносто вісім центів. Знижка, так, <clears throat> двадцять п'ять відсотків. Мінус, теж діти таке люблять, їдять, і це їм такий десерт і перекус. І що тут в нас за фріт? Ось. Акційна ціна на картоплю фрі. В нас є аерогріль, аерофритюрниця, яка без олії це готує. Теж ми купуємо. Час від часу у нас такий гарнір, який всім смакує. Тут два з половиною кілограми. Акційна ціна, знижка ось шістдесят шість, коштувала три двадцять вісім, шістдесят шість центів знижка. Тобто, виходить, кілограм коштує один євро п'ять центів. Враховуючи, що сира картопля не очищена і не дуже вже в гарному стані, коштує євро двадцять, ну, євро десять, мабуть, найдешевше, що можна знайти в супермаркеті і на ярмарку також. Тож вже порізана, <laughs> напівприготовлена картопля – це просто знахідка. Якби в нас була велика морозильна камера, я б рішуче <laughs> взяла кілька пакетів і на зберігання відправила. Ну, поки що так. Так, з акційними продуктами закінчили, ну, принаймні, те, що було е, пропозицій. Все одно. Ось такий сироп, е, сироп з лимону, цитрон, євро сімдесят один, тут не літр, тут сімсот п'ятдесят грамів. Ми таке купуємо, додаєш води і вже готовий напій, кисло-солодкий виходить. Так само гренадін, два євро шість центів коштує така пляшка.
Далі ось такий сорбет. Тут екзотичні фрукти, манго і лічі, здається, не пам'ятаю точно. Здається, так називається цей фрукт. Шість ось таких ріжків. Коштує це два шістдесят п'ять. Далі ось таке морозиво, теж шість конусів, які коштують євро шістдесят, це акційна ціна. З кокосовим молоком, наскільки я зрозуміла. Ну, це не точно. Оазис, теж улюблений сорбет дітей. Ну, це не на один день нам десерти, я сподіваюся, так точно на кілька днів має вистачити, принаймні на вихідні. Тут їх десять штук, і цей оазис коштує два сімдесят три. Кока-кола, дві пляшки, два двадцять вісім одна коштує, тут два літри. Далі ось таке маршмеллоу, марка Lidl, діти його підсмажують, теж і розвага, і десерт в одному, євро тридцять два коштує. А, горішки, це дороге задоволення коштовне, але знову ж таки діти просили і купили трохи, хоча б, ну, виконати побажання. І е, мигдаль коштує два дев'ятнадцять, сто п'ятдесят грамів, і кешю солодке в меду два дев'яносто дев'ять аж, майже три, майже три євро двісті грамів. А, далі фромаж фондю, це ось такий сир, він для бургерів, у нас по двісті грамів, там десять шматочків. А, такий сир коштує євро тридцять, одна упаковка. Бісквітна карамель. А, так, це в нас, не знаю, що... А, мабуть, це так. Ось такі батончики, схожі на всім відомий Twix. Тут їх п'ять упаковок по дві штучки такого печива в шоколаді в кожному. І коштує це євро шістдесят шість. Далі звичайний класичний цукор кілограм, бо в нас закінчується. Теж використовуємо, потрібно, щоб був запас. Євро сорок один коштує кілограм цукру. Далі цей мус шоколадний, шоколадний десерт в таких ось баночках. Ось так він виглядає. Коштує два тридцять п'ять. О, що це таке Frosted Flakes?
Не знаю, що це. <laughs> Швидко не знайду, будемо дивитися по ходу, що я ще... А, так, все, я побачила. Це, мабуть, ось ці пластівці, так, сніданки, там велика упаковка, сімсот п'ятдесят грамів, і коштує це два дев'яносто дев'ять. Далі апельсини, причому апельсини грецькі, тут кілограм всього, і була акція на них, євро двадцять дев'ять коштує. Далі такий ось хліб дев'яносто п'ять центів, теж для бутербродів, для сендвічів, тут п'ять, п'ятсот грамів. А далі флан, це пудинг ось такий з, з карамелью, карамельний. Знову десерти, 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 <laughs> дуже багато десертів. Щось я, навіть я це помічаю, але що робити? Все інше ми купуємо, мабуть, в інших місцях, докуповуємо персики. Теж акційна ціна, євро сімдесят дев'ять, ось така коробка, тут один кілограм. Салямі залишилась ось така, теж на бутерброди, щоб завжди було що перекусити, поїсти, двісті грамів, і тут п'ятнадцять шматочків, ось тонко нарізаних таких. Євро чотирнадцять. Далі у нас залишилась зубна паста. Ось така два п'ятдесят дев'ять коштує. Не бачу, сто грамів тут в цій зубній пасті. Йогурти. Йогуртів шістнадцять баночок. Вони без шматочків, вони з натуральним наповнювачем, з натуральним смаком. Коштує три двадцять шість. Брокколі. Брокколі заморожені. Дешевше коштує, ніж сирий брокколі купувати. <clears throat> Євро дев'яносто дев'ять коштує дев'ятсот грамів. До того ж, вони без такого жорсткого стовбура. Це, ну, як на мене, це вигідніше, зручніше купувати саме в такому вигляді брокколі. Далі яблучний сік, тут шість літрів натурального соку, купуємо постійно, дев'яносто дев'ять центів один літр коштує. Пап'є де туалет, туалетний папір, ну, класика, що там скажеш, трьохшаровий, дванадцять рулонів, коштує чотири дев'яносто дев'ять. Ну, це доволі коштовний папір. Це чоловік обрав. Отже, це, власне, все, що я хотіла вам <laughs> розказати, показати. Ну, думаю, що декому це буде цікаво. Принаймні, ви часто під подібними відео пишете мені, що вам цікаво. Тож намагаюся це робити, незважаючи на вечір п'ятниці, втому і необхідність зараз готувати бургери.
Ах, хочу і вас трохи розважити, трохи показати свої покупки. До речі, чого не вистачає для бургерів? Не вистачає булок. І поки я вам з вами розмовляла і показувала вам відео про наші покупки, <laughs> чоловік змушений був поїхати ще в один супермаркет в сусідній Валді, щоб придбати булочки. Бо ми забули їх взяти в Ліделі. Ну, тому що це була спонтанна ідея сьогодні готувати саме бургери. Таке. Добре, все, буду завершувати, втомилася. Сподіваюся, ви не втомилися дивитись це відео. Чекаю вас в коментарях. Сподіваюсь, теж. Сподіваюсь, сподіваюсь. Багато сподівань, що ви підписані, поставте вподобайку. Чекаю вас в наступних відео. Бувайте!